Знаєте, дуже часто ти наблюдаєш в соцмережах історії про погані країни, про те, як все погано, а потім щось з тобою трапляється, такий думаєш, да, можливо, країна і погана, з роботою не так все гарно, як тобі б хотілося би. Та й люди щас не такі, та й спілкуватись ні з ким, і сніг не такий білий, і щось таке, і небо не таке голубе, та й машина плохо їде. Ой, у дитини в школі взагалі навчання погане, чому їх там учать? У нас все гарно. На ці та інші такі історії ти думаєш, так, в мене все теж погано, треба їхати. А куди їхати? А не знаю. А все це ти можеш побачити, да, в соцмережах, коли таких людей обговорюють інші люди, котрі на позитиві, котрі кажуть, що не все так погано, що є робота, і роботи дуже багато. Не в них, а в тих, хто каже, все погано. А чому все погано? А можливо, були деякі такі очікування, котрі не виправдувались, але не так. В кожній країні, де ми були, своя історія, свої проблеми з мовою. Усюди треба спілкуватись місцевою мовою, а не з тою, з котрою ви приїхали. Ніхто не буде говорити вами язике і говорити, я вас не понимаю. Тому, коли ти бачиш в соцмережах людей, котрі на позитиві, розкладають по поличкам, що ні, не все так погано, все добре, все залежить тільки від вашого бажання рухатись далі. Тому, коли ви будете бачити канал людини, котру я відмічу в цьому відео, підписуйтесь, він так рубить з плеча, але по факту. Класний чувак, я сподіваюся, що ми зустрінемось в цьому році та поспілкуємось. Тому підписуйтесь, дивіться його відосики, коментуйте, я буду за це вам дуже вдячний.